Добрий день, це мій блог. Сьогодні, я не знаю, коли ви це будете дивитись. Сьогодні у нас запланована поїздка на оффроуд. Зараз я йду до товариша забирати своє переднє колесо на члін, а потім ми зустрічаємось з учасниками ХНЕДа та поїдемо їздити і заодно знімемо огляд байка. Тому поїхали. Так, знову пряме включення. Забрав я колесо для розуміння контексту, що тут відбулося. Спочатку в мене стояв ось цей обод, мах матч один, але оскільки я їжджу з камерною, з камерним колесом, не без камерки, то в мене дуже виникало багато проблем з зміною покришки. Я частенько не міг її посадити ось ці канавки. Це було дуже складно. І мені Олексій, мій знайомий, ви його сьогодні ще побачите, підігнав колесо Бонтаж або Бонтане. І в нього був дуже гарний обод. Я його, він мені його віддав. Ось, зняли спиці, його втулка. Ось. І зібрав собі ось таке колесо. Зараз його поставлю на члін, гляну, як все буде. І далі ви побачите, коли ми вже всі будемо разом. Поїхали! І так, ми зібрались їхати. Ось мій кінь. Зараз ми поїду до хлопців. Ми зустрінемось і поїдемо знімати контент.
Здрасте.
Ось ми зустрілись. Що, готові?
Победа. Реклама.
О, що тут у нас? Що тут у нас? Що тут у нас?
Тахнет, пацаны.
Дуже... О, без коментарів. Запам'ятайте, діти, не куріть. І ось сьогоднішній красень. Сьогоднішній красень.
Слухай, ну дуже гарний прайд.
А звучит вообще еще ебейше.
Знайомі втулки. Ні, дуже гарний, дуже гарний. Ну, Сашко вміє робити велосипеди. Та, ти що? Ой, у вас трішки дупа грязна.
О, дуже дякую.
Все, чекаємо Олексія і їдемо. Ну що, Олексій, як вам?
Добре, дуже добре. Гайда, хлопці!
О-о-о. Пішли, пішли ракети, пішли ракети. І зараз ми їдемо на місцевий ставок. І зараз подивимося, що там буде.
Нормально, поменял покрышки на сорок пять.
Яка краса.
А,
Яка краса. І це ми лише, і це лише ми тільки виїхали.
А.
был висел неправильно,
Сколько мы проехали?
Посміхніться.
Я бодай ебанутый надо было.
Я, ми бачимо вашу калітку.
Ты будешь меня?
Э, э,
Ты снимаешь меня, я буду сейчас тебя снимать.
да? Кто кого переснимает?
Давай.
Я
Тик-тик-тик.
На нейтралку поставить.
А так біля церкви жартувати можна?
Можно. Ну мы ж не в ней.
Подождите, а вот эти то, что в церкви, это кто, блядь? Служащие?
Монахи.
Церкв'яні.
Монахи? Монахи пидоры.
Ну, ну не год служишь, но какие-то из служащих, да.
Зикхай. Ой. Осуждаю.
Боже, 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 боже.
Поздно звать. Уже
<laughs> Я, ми, я, я сподівався, що фарба, фарба.
під москалами гівно.
<laughs>
Розмовляй нормально.
Ну ми ж чекаємо зараз Fixed Gear. Вірно?
Да не, он же, он на МТБ.
А, він на МТБ буде?
Он же адекватный человек, наверное.
Нет, нихуя.
О, ні, він, він.
А нет, все-таки дебил.
Скибидани, скибидани.
Во ім'я Ісуса Христа скидані.
Ты что?
Во имя...
Вау!
А ты не на контактах?
А в кого ты стрелять собрался?
Ты неадекватный мужик, ты шо?
Белых кроссовках.
Ты это...
Ебать.
В белых кросовках.
Просто поздороваться приехал или... Да, дай, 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 дай.
О, дай, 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 дай. Оце дай, оце вугілля. Не перепутайте.
Присаживайтесь.
Засуджую, засуджую.
Суджую. О, <laughs> дебіл.
О-о-о-о-о-о!
Трохи не вистачило до раю.
По, а, квиточок до райку.
Тут би, тут би відпила одразу.
І пиріжків би поїли б.
Да.
Ти розумієш, що тебе очікує?
Да? Не проедешь.
Пізда?
Ты б сразу помолился.
Все, все, поїхали. Все, їдемо далі.
Так.
Вибач, вибач, ану, стой, стой, стой. Зупинись. Ан... О, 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 о. Все, поїхали.
Що там?
Антидолан, блядь. Я был носителем, хуйня.
Сіфілісу.
Пивне лярво, блядь. Сука.
Так, ось ми приїхали. Ваші враження,
Это пиздец.
Олексій.
Головне, щоб не осколкові враження.
Зараз чекаємо Fixed Gear. Land Cruiser намагався забрати закладку.
Долбоёб, что ты там робишь?
Понижено включай.
У сраці.
Ярик, блядь.
Ярик, бля!
О, Fixed Gear.
Ярик, бля!
Ну що, зручно на ліжаку?
Шо, поехали, чё?
Що, красотки біліще?
Я не почув відповіді. Я думаю, йому класно.
Да.
Все, поїхали далі.
Ден, гайда на берег.
Ну що, як на фіксі? Ти, ти ви...
Прекрасно.
Аль. О. А
Гілля везе газ у дупу.
Зможеш так же? Глибше, глибше, глибше.
Вуглець йобаний.
Вот мы речку не видели, я не знаю.
Що ти, блядь?
ХНЕД катает, блядь.
Ну що, робимо фото і їдемо?
Так.
Чи е, одразу на наступну локацію?
Там можна сфоткати, раз уже став.
О-о-о.
Я не помру в туалете.
Так, зараз ми поснімали трішки, зараз поїдемо далі. Микита, що ти робиш?
Клею наклейку антидолан.
О, давай, істо- історичний момент.
Не пизди, э, ногти не нужны.
А, еще, еще одна хуйня, блядь.
Все, поїхали.
Давай.
Гайда, хлопці.
Да.
Гайда.
Есть такое слово.
Місцеві краєвиди.
Поле. Фух, ХНЕД. Сука, виїхав.
Руслан, передай привет.
Все, поїхали.
О, не заводится.
Пряме включення, Олексій.
Е, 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 е.
ХНЕД катає.
Не кидаю.
У вас сліки, я бачу.
Так, я на сліках сьогодні виїхав. З хлопцями Рамблер Слік Edition.
Рамблер. А, там в мене теж швальба Рамблер. Прайд. Прайд зайбок. Ми загубили ф...
Так.
Бля.
Єбаний Абема.
Що?
Не встегиваются.
Ну, є проблемка. А.
Так, ми тут.
А, і в мене тут проблемка, я бачу. І там проблемка.
Треба на мийку комусь
Ну і коли приїдемо, так, поїдемо всі.
Коли приїдемо, так.
Головне, щоб виїхали. Тому що хлопців довго немає. Вони трахаються.
Їбуться, там уже комусь на пику спускають. Тим часом. Де вони?
Вони пішли за лутом в пабуджі. Ми вас кличемо, а де ви?
У него колесо залетает.
Та не може бути, ти вигадуєш.
У него тормоз поменял.
Все повинно бути добре. О, поїхали.
Поїхали.
Все.
Давай.
Ми зупинились. Фікс, гір, чекаємо.
А ну дай. А.
Сашко каже тобі дякую.
Да нет,
Все, їдемо зараз на кар'єр.
До долара.
Знімаємо Олексія. Це...
Хай Долан їде додому.
Ми його довго будемо чекати.
Антидола.
О, їде, їде. Знову доброго вечора. Ми зупинилися в міні-маркеті.
Магазину міні-маркет продукції живе пиво.
Пиво. Тому що нам потрібне пиво.
Пиво. Пиво потрібні дзигари. І що нема?
На цюцюрники.
Да. Ви що там мінет робили за сигарети? Що так довго?
Так надо.
А чого ви вдвох ходили?
Смотри видос. Блять, что перевернут?
Вау.
Сейчас, где тут момент этот? О, со спуском.
Ну, гарно, гарно, гарно.
Угу.
Все. Поїхали. Я не знаю, бачите ви чи ні, але тут дуже круто.
Да. Очень.
Какие люди добрые.
А вот помните, я у туалета обосрал.
Приїхали ми купатися. Всі брудні, але щасливі. У Сашка вже новий рік. Олексій, що ви скажете?
Трохи втомився.
Пизда.
Владислав, что вы скажете?
Прикольно. Глиномесие.
Так, Fixed Gear. Що ви там?
Отличная дорога, асфальт везде.
Ну почти.
Маршрут просто ебейший. Вообще прекрасно.
А, советское, советское качество.
Фу, блядь.
А, можешь на телефон записывать как микрофон? Все, зняли ми контент з Олексієм. Скільки нас багато.
Что за пидор?
Оцього красення. Ось цей байк. Тому очікуйте.
Ну що, поїхали додому.
Додому працювати.
Їдемо ми по красивим місцям, а саме навколо цвинтар. У мене ендюранс! Якщо зі мною щось трапиться, то ти поховайте. Ага. Їдемо митися. Катаємо. Заїхали на мийку, зараз будемо мити байки.
Струей.
Пивной.
Хороший.
Давно и тупой хороший струей.
Так, доброго вечора. А в мене розрядився телефон, тому хлопці роз'їхались, ми попили каву, помили велосипеди. І на сьогодні все. Пауз. Стоп. Єс. Все. Тому на сьогодні все. Гарного вечора. Дякую за перегляд.